Друзі, вітаю вас! Я Ольга, ведичний астролог з практичним досвідом роботи майже п'ятнадцять років. Я вітаю вас на моєму каналі і закликаю підписатися, бо тут справжня професійна астрологія. В цьому відео я хотіла б поговорити про транзит Сатурна по сидеричним рибам для світу в цілому, а також для представників кожної лагни, як ми називаємо в Джйотіш, або кожного висхідного знаку. Отже, з двадцять дев'ятого березня двадцять п'ятого року Сатурн офіційно в сидеричних рибах. В цьому знаку він залишиться більше ніж два з половиною роки. Сатурн є сигніфікатором карми, або карма-каракою, як ми називаємо в Джйотіш. І кожен його крок по зодіаку несе дуже вагомі зміни як для усього світу, так і для кожного конкретного індивідуума. З цим переходом Сатурна у місячних козорогів закінчився садесаття, а в місячних овнів він тільки почався. З чим я вас і вітаю, шановні овни. Так як Сатурн проходить зодіак за двадцять дев'ять тридцять років, якщо вам вже тридцять плюс, ви можете згадати, які події вашого життя відбувались в вашому оточенні з квітня дев'яносто шостого по травень дев'яносто восьмого року. До прикладу, я переїхала в інше місто з місця свого народження. Як правило, хоча б одна важлива подія відбувається в вашому житті протягом цих двох з половиною років. І ця подія може накласти дуже важливий відбиток на усе ваше подальше життя. Так само, як це було в мене. Цей переїзд, він змінив абсолютно все в моєму житті. Я отримала нове місце проживання, я отримала інші обставини життя, в мене змінилося повністю коло оточення. Ну, звичайно, що події цього транзиту не будуть абсолютно ідентичними, тому що найголовніший фактор, який характеризує події вашого життя, це ваші особисті планетні періоди, які, звісно, зараз вже абсолютно інші. Але сфера життя залишається та сама. І дещо дуже важливе обов'язково прийде в цю сферу життя протягом цих двох з половиною років. А яка саме це сфера, це, власне, і покаже ваш особистий гороскоп і те, в який дім гороскопу від лагни припадає знак риб. Наприклад, якщо це четвертий дім, то зміни відбудуться в сфері нерухомості або місця проживання, або зміни можуть зазнати ваші стосунки з мамою, або її власне життя і, може, навіть її здоров'я. А якщо це, наприклад, десятий дім від лагни, то зміни обов'язково прийдуть в вашій сфері роботи або кар'єри, або ви захочете змінити род занять. Можливо, ви е, зміните своє професійне оточення, або станете навіть дуже популярною фігурою в своїй сфері. В будь-якому випадку ваша репутація однозначно зазнає змін.
Якщо ви народилися в цей період часу, тобто з квітня дев'яносто шостого по травень дев'яносто восьмого, значить, у вашому житті відбувається так зване повернення Сатурна. Це дуже важлива прогресія, яка вказує на закінчення одного і а, початок нового тридцятирічного циклу розвитку. Про результати цієї прогресії краще дізнаватися з детального аналізу персонального гороскопу, оскільки в даному випадку потрібно врахувати дуже багато показників. Отже, давайте подивимось, які ж результати принесе цей транзит Сатурна по сидеричним рибам для усього світу. А я нагадаю, що він триває наразі лише один місяць, а ще в нас попереду майже два з половиною роки. Останній раз він був у рибах тридцять років тому, і давайте подивимось, що було, що відбувалося в світі в ті роки. Ну, по-перше, світ побачив дуже багато затонулих суден в різних країнах, багато нещасних випадків та катастроф, які відбувалися з транспортними засобами, які пересуваються по воді. Крім того, світ побачив чимало стихійних лих на воді або з водою, якісь незвичні циклони або повені, які принесли руйнування і навіть жертви. Крім того, було чимало катастроф космічних та літальних апаратів. Були вибухи в небі після запуску космічних ракет або падіння літаків в море під час аварії. Також були проведені експерименти з біологічними об'єктами, зокрема, клонування тварини, а також була спроба зачаття людини від, увага, трьох, а не двох, як ми звикли, батьків. Дослідження космічній сфері в області біології та природознавства. Все це ви можете дізнатись і підтвердити з інтернету, ці дані а, доступні практично всім. Давайте тепер подивимось на цей транзит з точки зору гун матеріальної природи. Це поняття і категорія, яка дуже важлива в джйотіш. Сатурн, Сатурн – це планета Тама-гуни. Риби є сатвічним знаком. Сатурн сигніфікує бруд та руйнування, вгасання, смерть, знак риби навпаки, чистоту і, зокрема, чистоту знань. Ви знаєте, що вважається, що богиня Сарасваті, яку ще називають матір'ю Вед, народилася саме знаку, знаку риб. Під час цього транзиту істинність знання будь-якого буде тестуватися, проходити випробування на чистоту. На фізичному рівні в цей час варто очікувати забруднення водних ресурсів та різноманітні катаклізми на воді, зокрема землетруси, в тому числі підводні та надводні і так далі. Ми вже були свідками дуже потужного землетрусу, який відбувся в М'янма і Таїланді, і далі буде. В найближчі два-п'ять місяців максимально ще ймовірні різні потужні шторми та землетруси, в тому числі на американському континенті, і, зокрема, біля західного узбережжя США, у Мексиці, Латинській Америці, на Карибах.
Символом знаку риб є дві риби, які пливуть в різних напрямках – духовному та матеріальному. САТУРН показує нестачу, дефіцит. Він символізує борги, причому не тільки матеріальні, фінансові борги, а ще й кармічні борги будь-якого плану. Він пов'язаний з усамітненням, ізоляцією, і тому цей транзит дуже ймовірно принесе обмеження пересування, і оці масштаби міграції, які ми могли спостерігати до нас, на даного моменту, будуть поступово зменшуватись. Причиною цього можуть стати навіть певні якісь державні обмеження, регуляції на рівні низки країн. Тобто міграційна політика буде змінюватись в багатьох країнах. А також причинами можуть стати і розповсюдження певних хвороб, які, відповідно, можуть призвести до всім нам дуже добре відомим карантинним обмеженням. Крім того, показниками Сатурна є хвороби, самотність, борги, страждання, смуток, журба, дефіцит, відчуття нестачі чогось і бідність. Риби – це останній знак зодіаку, він вказує на трати, втрати і витрати, певні усамітнені місця, в тому числі і лікарні. І коли САТУРН проходить транзитом по, як показник хвороб по цьому знаку і впливає на цей знак, це буде призводити до того, що а, в людей будуть зростати витрати на лікування, причому це набуде масовий характер. Транзит Сатурна по знакам Юпітера, Стрільцю та Рибам принесе обов'язково різкі коливання в сфері фондових ринків та золота, оскільки Юпітер є сигніфікатором золота. І тільки я почала писати цей текст для того, щоб підготувати відео, як вже почали сипатись новини про падіння фондових ринків в США, Тайвані, в Європі. Це ще перші ластівки, далі буде. Цей транзит, ймовірно, принесе скорочення ресурсів і збільшення витрат, відповідно, на різні цілі. В людей, багатьох людей, можливо, відчуття дефіциту чогось. Яку б я дала пораду, якщо підходити загально, як проживати цей транзит? Якщо САТУРН в нас є втіленням аскетичного образу життя, то всі ці життєві шторми краще переживати через якісь певні духовні садани, тобто практики, які пов'язані і включають певні обмеження або відмови від чогось, навмисні аскези, стриманість і навіть, можливо, економію, включаючи фінансову економію. Можна провести певний час десь пожити в ашрамі або подібному місці, займаючись простою роботою або служінням людям. Знаходячись в останньому знаку зодіаку, яким є риби, САТУРН потребуватиме від людей більше відповідальності і, зокрема, в особистих стосунках, більше простоти, більше щирості, більше готовності розділяти якісь складнощі життя та випробування життя зі своїм партнером або близькими людьми.
На фізичному плані риби показують стопи, ноги, тож в багатьох дуже ймовірні проблеми з ногами. А на рівні долі це метафорично позначає нашу луну, тобто наш шлях, куди ми спрямовуємо свої стопи, куди ми крокуємо в житті. І САТУРН, проходячи транзитом тут, дає можливість переглянути та перебудувати свій шлях, ну, зробити так зване переформатування свого життєвого диску. До речі, в цей час дуже добре поїхати в паломництво, зробити якусь паракраму. І про аскези. Прямо зараз на небі відбувається дуже цікава планетна йога. Вона називається тапасві йога або йога аскетів. Вона складається, коли САТУРН, Кету та Венера знаходяться в якійсь самбанді, тобто планетному зв'язку. Зазвичай або в трині, або навпроти один одного, або разом в одному знаку. Так от, прямо зараз на вісі знаків Діва Риби складається така сама тапасві йога, і вона ще буде тривати до дев'ятнадцятого травня, до того моменту, коли вузли Раху і Кету змінять знаки. І саме тому під час цієї йоги дуже добре починати процеси, які пов'язані з відмовою або очищенням, або певними обмеженнями. Наприклад, залишати шкідливі звички, брати якісь харчові аскези або очищуючі процедури робити і так далі. Згідно з класичними текстами Джйотіш, транзит Сатурна по рибам дає дуже суттєвий духовний зріст. Риби, які керуються Юпітером, перш за все, показують розчинення прив'язок. А САТУРН, перебуваючи в цьому знаку, посилює певну кармічну чистку. Але тут є нюанс, оскільки ця чистка ніколи не проходить через насолоду. Іноді і дуже часто вона приходить через певні неприємні переживання або навіть певні страждання, і навіть вони можуть бути фізичного характеру. Тому цей транзит дуже сильно потребуватиме внутрішньої інтроспекції від вас, і в тому числі ревізії матеріальних прив'язок і фокусу на вищій мудрості, на терпінні і наполегливості в своїх кроках. Як особисто на вас впливатиме цей транзит, звичайно, залежить від того, в якому домі це буде відбуватися від вашої лагни, тобто від висхідного знаку, від місяця, від сонця, від аруда лагни та інших дуже важливих показників. І в наступній частині мого відео ми з вами подивимося, як саме вплине цей транзит Сатурну у сидеричних рибах на кожну з лагн, на кожен висхідний знак. Обов'язково подивіться.